When star falls into the sky and summer was alive, I really hear your I can see the daylight. Eyes were perfectly. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
А той збудував отут уже на території свій маєток. Це і поклало початок оцьому такому красивому замку, який в майбутньому назвуть другим Версалем. Той замок, який зараз перед вами, він дещо інший, ніж він планувався і ніж він спершу збудувався. Оце вже зараз це вже добудований другий поверх, і він виглядає дещо інакше. Я вам теж покажу, покажу на фото, як він виглядав е, спочатку. Ми обійдемо з тієї сторони і побачимо. Е, отже, значить, е, і ця, і ця резиденція е, планувалася як, типу, як дача зараз, так? Тобто тут не, вони не перебували постійно. Згодом Підгорецький замок був переданий по заповіту родині короля Яна Третього Собеського, і наступником ще після цього уже був Станіслав Жевуський, теж коронний гетьман, граф. От і саме при його, скажімо так, владарюванні цим замком, замок збагатився колекціями різноманітно, не тільки зброї, бібліотека, фонди. Це все було за Станіслава Жевуського. Він також заклав неймовірний парк. От ми туди прийшли, в ту сторону ми побачили, так, і тут скрізь. Дуже, дуже він його збагатив фінансово, вклав великі кошти.